Привіт, малятка! Ви впізнали нас? Ми ваші друзі з мультика 44 коти. Дітки, до нас у гості з вами завітала весна. Вона нам розповідала багато чого. Але хочемо з вами ми це ще закріпити. Давайте поглянемо, які перші квіточки розквітають весною. Погляньте, дітки, що це за квіточка? Це проліски. Давайте скажемо разом. Проліски, вони синенькі. А це в нас біленький підсніжник. Давайте скажемо білий підсніжник. А це в нас квітки крокуси. Крокуси, жовтенькі крокуси. А тепер давайте з весною з квіточками пограємося. Погляньте, дітки, знайдіть тут нам крокуса. Так, він знаходиться посерединки. Давайте знайдемо підсніжник. Підсніжник у нас стоїть зліва, і він біленький. А тепер де у нас пролісок? Пролісок він стоїть справа, і він синенький. А тепер погляньте, яка з цих квіточок висока, а яка низенька. Підсніжник у нас високий, він гойдається, а крокус низенький. А давайте скажемо, яка ж у нас тут квіточка синього кольору? Синього кольору в нас пролісок. Ось він гойдається. А тепер давайте знайдемо квіточку білого кольору. Це в нас підсніжник. А тепер покажіть мені квіточку жовтого кольору. Це в нас крокус, молодці. Дітки, як ми гарно з вами попрацювали, повторили, які квіточки весною перші розквітають, дізналися, якого вони кольору. Весна, дякуємо тобі. До побачення! Дітки, і ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі!